Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар зіграв свій перший матч проти Феєнорда. Нічия бойова 1-1, і це при тому, що Шахтар мав шанси в цьому матчі виграти дивом, але виграти спина Ракицького могла принести Шахтарю перемогу, друзі. Пишіть свої коментарі прямо зараз, як вам матч. Звісно, не все вдавалося в Шахтарі, особливо в атаці. Шахтар був безпомічним, можна сказати, якби не цей гол Ракицького. Але в будь-якому випадку давайте зробимо невеличкий огляд по грі і все-таки подивимось трішки в майбутнє, що нам очікувати в другому матчі відповіді в Роттердамі, де буде дуже складно. Тому перед початком поставте лайк, це дуже важливо прямо зараз. І підпишіться на канал, якщо ви у нас вперше. Також заходьте в Телеграм для того, щоб отримувати сповіщення про відео, стріми, плюс там додатковий контент також футбольний виходить. Тому давайте оглядати матч Шахтар Феєнорд. Ну і почнемо ми з основного складу Шахтаря, що виставив Йовічевич взагалі на Феєнорд. В рамці, як завжди, Трубін, ну і в захисті були проблеми. Зліва грав Топалов, не було Михайличенка, Бондаря не було, грав Ракицький. Але Ракицький грав ліво центрально, Матвієнко разом з ним, він все-таки зміг взяти участь в матчі. Справа був Тейлор, а в атаці, в принципі, без змін. Єдине, що Криськів повернувся наліво, і Траоре був на вістрі атаки. Ну і по грі. Давайте вже все-таки говорити. По грі, чесно кажучи, мало що можна сказати, тому що дійсно від Шахтаря самого гри як такої не було. В атаці, якщо ми беремо саме атаку, тому що перші хвилини, ось зараз статистику ви бачите, там по ударах 5-21 на користь Феєнорда, володіння 60-40 на користь Феєнорда, все на користь Феєнорда. Вони володіли ініціативою. Це ми з вами обговорювали в прогнозі. Коли я давав прогноз, ми там детально розбирали Феєнорд і, в принципі, те все, що я говорив, вони багато б'ють по воротах, але мало конструктиву, мало ударів в ствір у них. І сьогодні в них знову ж таки ті ж самі 6 ударів в ствір з 20. Це мало. Реально. Хоча в нас теж один, ну але 5, да? 5 всього ударів у Шахтаря, і які вони були, ось подивіться, з яких позицій взагалі Феєнорд стріляв. В будь-якому випадку, перші 10 хвилин видно, що Шахтар нервував, Шахтар помилявся, був брак, Трубін вибивав аути, Судаков віддавав неточні передачі, помилявся в центрі поля, Бондаренко помилявся. Якийсь незрозумілий сумбур був саме на початку, але цим скористатись Феєнорд не зміг, і моментів взагалі не було на початку матчу. От хвилин 15, там уже далі Феєнорд почав доходити до нашої штрафної, там щось створювати, якісь дальні удари, якісь навіси, і до Трубіна там все-таки м'яч доходив, пару разів він непогано вступав в гру, але це не було щось 100%. За перший тайм у Феєнорда був XG 0.33, якщо я не помиляюсь. Тобто, в принципі, за перший тайм мало що Феєнорд створив, а Шахтар взагалі з 0.15 XG йшов на перерву. Тому в першому таймі реально нема що згадати. Єдине, що потрібно відмічати, це Те, як Йовічевич побудував гру, знову ж таки, гра в захисті Шахтаря, топова, праймова гра в захисті, безпомилкова, і це при тому, що новий захист, Топалов, Тейлор, вони взагалі не основні крайки. В атаку вони взагалі не ходили, Топалов і Тейлор в атаці нічого не змогли зробити, тобто, ну, звісно, Михайличенко, Конопля набагато краще. Але саме організація гри в захисті, тобто, як ми компактно грали, як ми не давали от Ідрісі і іншим атакувальним футболістам Феєнорда розкуто почувати себе на нашій половині поля. Ми не давали їм фактично заходити в нашу штрафну площу. Дійсно відбирали м'яч. Зубков відпрацьовував на захист дуже якісно в першому таймі. Криський відпрацьовував. Тобто всі грали на захист. І теплова карта зараз це вам покаже, як грав Шахтар. Тобто ось стіна, просто стіна захисту Шахтаря. Ми захищали той рахунок, який ви зараз бачите на табло. В принципі, нічийний, там неважливо 0-0, 1-1, виїзних голів нема, нам пофіг. Нам головне там далі або знову зіграти в нічию, або виграти. Нас давили дуже сильно, і ми грали, да, в основному від своїх воріт. І ось, ну, як ви бачите, де тут дотики до м'яча, хто найбільше торкався, втрати м'яча теж потрібно подивитися. У нас хто найбільше втрачав, Судаков багато втрат сьогодні зробив, Бондаренко, центр поля, втрачали, в принципі, м'яч дуже багато. Дотиків до м'яча найбільше було у Матвієнка 89. Це багато, якщо ви бачите, порівнюєте всі інші показники з футболістами. Але ось подивіться Келсі, да, там півгодини відіграв, але 15 дотиків, і це в Траоре 18, на 3 тільки більше, а Траоре більше зіграв матч. Тому Келсі непогано вийшов, але все одно мало в нього було шансів сьогодні, тому що Шахтар не атакував. В принципі. Ну, як ви бачите, де Шахтар в основному торкався м'яч. Це своя половина поля. Ось і приблизно так це все і відбувалося. Ну, якщо закрити перший тайм, можна відмітити класну гру Степаненка. Він реально висікав все, вигризав з газоном, все, що тільки можна було вигризати. На другий тайм команди вийшли з тим самим сценарієм, з тим самим налаштуванням, тільки ще поглибленіше Шахтар сів. І ще краще Феєнорд грав на нашій половині поля, тобто більше володів м'ячем на нашій половині поля. І в нас, ну, фактично ніяких там шансів не було для атак. У нас взагалі не було моментів. Взагалі нуль. Реально нуль на XG, я не знаю, за весь матч. За весь матч XG 0.28, у Феєнорда 2.12. Тобто Феєнорд награв на 2 голи, якщо бути об'єктивним. І так воно і є. І так Шахтар тримався, там робили заміни, вийшов уже Келсі, вийшов Джурасик замість Криськіва і виходив Швед замість Зубкова. Швед, до речі, повернувся, це дуже добре, тепер більш варіативний Шахтар буде в атаці і на флангах. Але стається диво. Шахтар заробляє кутовий на 79-й хвилині. Як завжди, йде Судаков виконувати. У нас взагалі з кутових було небагато в цьому матчі. У Шахтаря їх було всього два. <laughs> Тобто всього два кутових.
І ми змогли максимум фактично витиснути своїх моментів. Тобто Шахтар в цьому сезоні, Йовічевича Шахтар витискає максимум із себе в атаці. Максимум із того, що створює. Фактично максимум. Да, є деякі моменти, коли там Сікан не забивав, ще щось. Але в цьому матчі кутовий робить Судаков. М'яч іде низом. Я не знаю, я чесно кажучи, в цьому епізоді, коли Ракицький забив, я подумав, що він заднім місцем жопою забивав. Це був би взагалі прикол. Але він забиває спиною, йому м'яч влучає в спину, він хотів головою отак переправити м'яч в ворота. Йому влучає м'яч в спину, від спини пролітає над руками і головою голкіпером, залітає в ворота. Це просто диво, реально. Це просто фарт. Щастя нам прийшло, що ми за 10 хвилин до кінця забиваємо. Просто сидим. Сценарій той самий, тільки потрібно просто зібратися і зіграти так, як грали 80 хвилин. Ні, починаємо тушуватися, робить Феєнорд заміни, включають футболістів свіжих, технічних також, повиходили оці всі Пайхао, там, да, вийшов, по-моєму, і оцей футболіст також, що забив, Булауде також вийшов на поле. На жаль, Шахтар витримав тільки 8 хвилин. Провалився Топалов, знову ж таки, фланги захисту, все було б добре. Да, в атаці вони ніякі, вони себе погано, в принципі, зарекомендували, тому що мало підключень від них було, тому що Шахтар взагалі сидів на своїй половині поля. Але оці помилки двох флангових захисників Топалова, який втрачає м'яч, і це на 90-й фактично хвилині ти втрачаєш м'яч на своїй половині поля, привозиш небезпечний навіс на дальню стійку, де Тейлор грав з футболістом, який хвилину тому вийшов на поле, не дограв, як ви зрозуміли, і спокійно в один дотик м'яч відправляють в нашу сітку воріт, і рахунок робиться вже 1-1. І тут Феєнорд, звісно, розуміє, що треба йти, треба дотискати Шахтар, який і так, що тут дотискати, вони і так затиснуті в свою штрафну. Ну, Феєнорд, до речі, забив другий м'яч, там положення поза грою, нам реально пощастило. Тобто на цьому все і закінчилось. В принципі, в грі багато моментів не було. Ну ось по оцінкам, якщо, да, можна в Шахтарі мені, ну ось Ракицький, красава, реально. Ви розумієте, наскільки от йому, да, там 33-34, він тільки прийшов, всі там говорили, такий там Ракицький, він там максимум в УПЛ, а він виходить і якісний рівень футбола демонструє. І в захисті він ні разу не провалився фактично. Дійсно дуже якісно відпрацьовував і, як ви бачите, гол забив зі стандарту. У нього просто зараз пре. Реально пре. Він забиває, найкращий бомбардир за останні матчі у Шахтарі. Можна сказати, Ярослав Ракицький, ще й гольову в минулому матчі віддав. Ну і Судаков гольова, в принципі. А так Судаков, я вважаю, сьогодні поганий матч. Взагалі, вся атака Шахтаря видала матч не дуже. Степаненко непогано. Ну і весь захист, який тримався, окрім флангів, окрім Топалова і Тейлора, які ось, ну, чесно кажучи, дискредитували себе в кінці матчу, тому що, ну, такий собі рівень гри в захисті вони показали в кінці. Але в будь-якому випадку Шахтар має шанси пройти далі. Ці шанси залишаються все одно 50 на 50, можливо 55 на 45 на користь Феєнорда, але ці шанси залишаються. Це найголовніше для Йовічевича і його команди, друзі. Тобто на Роттердам їдемо з, ну, можна сказати, з хорошим результатом, дивлячись на ту гру, яку Шахтар показав в атаці, повний нуль, дійсно. Шахтар вже не грає так класно в атаці. Контратак фактично не було у нас, друзі. Реально, жодної контратаки, жодної. Все ж те, що ми створювали, це позиційні і якісь стандарти. Там дальній удар, там щось Назарина в кінці там бив вище. Ну, коротше. І як наслідок, Ліга Європи, друзі, буде продовжувати 16 березня. Буде матч-відповідь, будемо болівати за Шахтар. Пишіть, як вам ця гра. Я ставлю, в принципі, нормальну оцінку Шахтарю, дивлячись на ресурси, які є в Йовічевича, і на ту гру, яку він будує. Очікувати, що чогось більшого від Шахтаря не потрібно. Це результат, на який ми навіть не заслуговували 1-1. Тобто ми повинні були програти, ми зіграли в нічию. І це добре. Ми, ну, розумієте, для таблиці коефіцієнтів. Було б класно, якби виграли, для таблиці коефіцієнтів, для шансів Шахтаря це дуже і дуже класно. Тому будемо надіятись на прохід далі Шахтаря вже в Роттердамі. Там буде справжня битва. Я вже просто відчуваю, як Шахтар буде там відбиватися відчайдушно і стандарти свої використовувати. І контратаки, надіюсь, які все-таки будуть уже в матчі відповіді. Тому пишіть свої коментарі, ставте лайк на перемогу Шахтарю, підписуйтесь на канал, якщо ви у нас новий глядач, заходьте в Телеграм, також підписуйтесь, посилання в описі, закріплено в коментарі. І всім до нових зустрічей.